Мікродобрива, плантатори, які можна використовувати постійно для підживлення ваших рослин. двадцять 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 ми маємо в наявності з мікроелементами і фітогормонами. Далі, кому потрібно на ранніх стадіях, хто вирощує другий урожай огірків, томатів або буряків, тридцять десять десять. Також маємо нуль двадцять п'ять п'ятдесят для покращення цвітіння та кореневої системи. І також маємо плантатор як п'ятнадцять сорок п'ять з насиченим калієм. Товар в наявності. І не забувайте, що при кожній обробці цими препаратами завжди додавайте гуміголд, концентрований гумат калію. Його треба трішечки. Ось він як виглядає. Норма внесення двісті грам на гектар. Це концентрат, він розчиняється. Він покращує кореневу систему, знімає стреси і покращує сприйняття мікродобрив рослини. Всі в нас товари в наявності, звертайтеся.